Вітаю! Сьогодні на занятті складемо кажана, що махає крильцями. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та ножиці. Спочатку підготуємо квадрат та зріжемо залишок паперу. Тепер заготовку треба скласти навпіл для того, щоб знайти центр. Верхній кут згинаємо вниз до крайньої точки у центрі. Та повертаємо його назад. Тепер верхній кут знову опускаємо униз до цієї точки. Робимо складку і знову повертаємо назад. Нижню частину заготовки піднімаємо угору до цієї складки і трикутничком зверху накриваємо. Перевертаємо заготовку на зворотню сторону. Тут є така складка. Верхню частину заготовки треба підігнути до цієї складки. Згин намічаємо тільки у центрі. Знову перевертаємо заготовку. Тепер правий кут підгинаємо до цієї точки. Намічаємо складку і повертаємо його на місце. Лівий кут до цієї точки. Також намічаємо складку. І повертаємо на місце. Праву частину заготовки підгинаємо угору. Ті ж дії повторюємо з лівою частиною заготовки.
Перевертаємо. І тепер цю частину заготовки треба поділити навпіл, підігнувши крайню частину до центру. Повторюємо дії з лівою стороною. Такий вигляд має заготовка на даному етапі. Вид зверху. Перевертаємо на зворотню сторону. Тепер згадаємо про той згин, який ми намічали тільки у центрі, пам'ятаєте? Нам треба його подовжити від складки до складки. Тримаємо пальчиками за кути, які ми тільки що склали, і, користуючись всіма згинами, робимо заготовку пласкою. Пальчиками добре продавіть по згинам. Такий вигляд заготовка має зверху. Перевертаємо її. Оцей маленький трикутничок – це майбутня голова кажана. Поверніть заготовку до себе цією стороною. Працюємо з правою частиною заготовки. Тут в нас є складочка, підгинаємо її до центру. Повторюємо дії з лівою частиною заготовки.
Правий кут згинаємо униз. Ту ж дію повторюємо з лівим кутом. Тепер знову складку до центру справа і складку до центру зліва. Це ми складали складочки на крильцях кажана. Перевертаємо заготовку, працюємо з нижньою частиною. Нам треба трошки розтягнути заготовку і нижню частину трошки підняти угору. Ось таким чином. Роздивимося заготовку з усіх сторін. І тепер тут зверху треба трошки теж розправити, для того, щоб було комфортно пальчиком тримати в цьому місці, щоб кажан міг махати крильцями. Перевірте, чи так у вас вийшло. Можна намалювати оченята та оживляємо кажана, нехай він летить. Зверніть увагу, як я натискаю пальчиками. Вказівний пальчик зверху, а великий пальчик під головою кажана або навпаки. Ми з вами складали кажана з паперу білого кольору, тому що так краще видно всі дії складання на камеру. А ось так виглядає кажан з паперу чорного кольору. Я йому навіть очі приклеїла такі смішні. Ось такий веселий кажан. Спробуйте теж його скласти. Дякую вам за увагу. Творчого натхнення!